Всім доброго ранку. Доброго ранку, вівторок, щоб був толок. Не знаю, зараз скажу, Саша, є тебе плани? Він каже, та мені там треба. Сьогодні на роботу не йде, бо е, ну, якась профілактика на комбінаті. Світ відключають, то щось ремонтують якісь там. Ось сьогодні сонечко. Ночі у нас вночі вісім, вдень вісімнадцять. Ви розумієте? Але все одно, як же ж гарно вже, коли сонечко виходить. І встаєш вранці, ми вже поснідали, е, повітався з цвітами, з квітами. Дуже гарні є такі кольори, такі кольори є. Оце, ну просто, дивіться, яка красота. Той щось хворий, а ось який буде. Голубий прямо. І цей гарний. Я їх відціля оце. Навіть якщо те не буду викопувати, то я ці викопаю, підсушу, а потім посажу. Вітя, відкривається твій садок. Е, гарні такі кольори, але не такі, як були на картинках. От на картинках вони брешуть, брешуть. Бачите, такі ось лахматусики будуть, отакі будуть, отакі гарні. Жовтий у мене жовтого немає, так що дякую, чисто жовтий у мене є. Так, звичайно, в тебе буде. Я шуткувала, в тебе клумба буде красивіша, тому що в тебе дуже багато їх, а в нас іще мало. Оце ті я відтіля викопаю сюди на Вітіну клумбу, сюди їх зашарашу, щоб тут були тюльпани, а потім як тюльпани вийдуть, тут посажу астру чи щось, не знаю. Он простяки, дивіться, які гарнюнькі. А, які гарнюнькі високі. Тут гарні, це я в той жіночки на Новоіванівці купувала. Дивіться, який колір буде, ну я вам покажу потім. А ось. Це не колір, це просто чудо. Подивіться, який. Дивіться. Присилайте мені фото своїх тюльпанів, своїх квітів. Мені дуже цікаво. Дивіться, який гарний. Тут, мабуть, різкості ви не бачили, да? А ну, зараз я подивлюсь без окулярів. А ну, наведися різкость. Перебиває трішки. Роза перебиває. А ці які ж красавчики. Які ж вони красавчики, що я вам можу сказати? Тільки цей коротенький, а цей диви, який гарний. Це не хворий, це така, такий колір. Дуже, оце мені так подобається колір. Такий е, блідо-блідо, такий бусковий. Оце, я думаю, хвора. Це тюльпан захворів, тому що це отакий, отака масть, але він чомусь хворий. Треба його викопати і, і цей. А можливо, це такий був кучерявий. Ні, мені кажеться, що це, здається, що це хворий. Ви подивіться на оце чудо. Оце гарний колір, білий, такий зелененьким.
Оці мені подобаються. Вони як відкриваються, такі гарнюнькі. Цей колір теж такий білий, з такими темно-темно-червоними прожилками. Ну, а цей тут навіть і слів уже не, не потрібно. Так, я думаю, що ті, кому не подобається, вже перевернули цю сторінку, пішли десь далі шукати, де там якісь пл-, е, які там плітки, де показують больних, де показують ще щось. Тут для позитиву це відео моє. А, так у мене є жовтий, дивіться. Це, мабуть, Вітя мені прислав, я його сюди, чи я не знаю, це ось є в мене такий жовтий. Я навіть не знала, що в мене чисто жовтий. Тут ось гарний теж. Бачите, який піоновидний. І цей, і он жовтий вилазить. А оце, я згодна, мені написали, що, дивіться, я, я зрізаю ці квіти ножицями раз, раз, і кажуть, що там ото, отой сок, отой сок, що зрізаєш, він зостається, наприклад, жовто, а потім червоний, а потім такий. І оце вони так боліють. Нехай боліють, мені подобається такий колір. Дуже подобається. Написали, я вирізаю квіти і ставлю їх в вазу. Мені дуже подобається, я на городі, щоб вони були у, ну, на кухні, в хаті, де там хочете. Деякі пишуть, ось що, вони живі, не потрібно. Ну, ну це бред. Людей не жалкують, а, а за квіти кажуть, ось ці простячки, вони пізні-пізні. Дивіться, які гарненькі теж, да? Диви. Диви, які. Веселі хлоп'ята такі. Я сьогодні, знаєте, що хочу? Саш, Саша сказав, що зараз подзвонить, чи йому їхати, чи не їхати. Ох, прийнявся піончик. Ось він, дивіться. Прийнявся, треба мамі сказати, що вона його так підв'язала. Так, а тут прийняв, кругом під, прийнявся, дивіться. Ну і слава Богу, хай росте. І там прийнявся. Своєчасно ми його пересадили. Хай росте. Так, дивіться дуже уважно. Ось дивіться, пасажир транзитний. Бачите, ось пасажир транзитний, ось він. Це те, що їсть лілії. Дуже любить їсти лілії, тому треба його сикір башка. Ох, яблуня буде цвісти. А груша, подивіться на це чудо чудезне. М? Скільки квітів. Колоновидно. Ну, все зайве відпаде. І яблунька теж така гарнесенька. Так, ходімте ж за плани. Ми з вами е, сплануємо, що будемо сьогодні робити. Е, По-перше, картоплю. Картоплю я вже читала багато інформації. Якщо кинути в холодну землю, то вона не змерзне, якщо мороза не буде, але картопля за смаком буде дуже водяна, тому що вона буде там сидіти в землі. Тому картоплю ми не поспішаємо, хай наключується. Сьогодні, якщо мамин кабінет відкритий, вона тут шиє, це в неї куточок, як кажуть, рукоділля. Е, хочу сьогодні, щоб Саша помив. Ця сторона ще нічого. Ось подивіться, ця сторона ще так якось чистенька. І вікна не такі грязнючі, і самі фронтони. Оця сторона, це просто жахіття. Я не знаю чого. Дивіться, подивіться на оці вікна, подивіться на оці фронтони. Де, де що робиться? Сітки оці. Ви бачите, гляньте. Просто жахіття. Так я хочу, щоб сьогодні Саша помив це все. А я знутрі, я оце вікно вже мила знутрі. Розсаду ж я ж винесла. Я вам казала, що ж я вже розсаду однесла в теплицю до Лариси. Дивіться. Бачите, яка грязь. Диви. Того, що там якось вони на повороті отут трішки при, ну, тормозять і машини таку пиль не гонять. А отут вони летять, як бешені. І оце все летить прямо сюди. Так що оце задача сьогодні номер один – помити оці откоси, фронтони, чи як воно називається? Ну да, откоси, фронтони, ну, все, що є. Все це помити. Не знаю, як мій хазяїн. О, комар, дивіться, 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 там у мами вже комар у хаті. Ти гад такий. І тут у мами вікно мили вже, дивіться, яке воно чисте, прямо дуже. Це мамино вікно, вона закриває, відкриває, провітрює. Хух. Бачите, скільки викинули ось кущів. Якісь хворі, якісь незрозумілі. Треба трішки зараз перекисю водню на розводити надо. Та я на десятилітрову лейку дві столові ложки звичайної перекисі і пролить, дезінфекцію робить ґрунту, а потім обов'язково від хробака. Тільки відцвіте полуниця, зразу від хробака потрібно обробити. Зразу. Фу, блін, паутина, як баб'є літо. Не знаю, сьогодні зараз знайду, піду до Лариси, може в неї є, Сережа ж там пиляв, царство небесне, тирса. Буряк хочу новим способом наключити, а потім посадити. Тому що, ну, я ось бачу, по той, на той стрічці я садила буряк, раз, два, три, чотири, он вилізло, все, більше немає. Що отут теж, теж немає, не знаю чого. Так я хочу його в тій тирсі вологій, а потім береш поштучно і саджаєш. І кажуть, врожаї просто класнючі. Так що зараз піду до Лариси за цим, як він називається, може тирса десь є у неї трохи. І так зроблю. Ось ідемте, ми вже поснідали, мама там Посуд прибирає. Бачите, моє, миє мойщиця. Привіт.
Добрий ранок, підписчики Алли Ковальчук, наша велика родина.
Спасибо, я думала, що ти забула.
Доброго вам дня і доброго вам настрою на цілий день.
<laughs> Дякую, мам.
Дай хай Бог нам, щоб був толок.
Вівторок?
І нам треба сьогодні, щоб сонечко світило, і щоб нам
Що це ти заїлася?
треба, щоб було все добре. І в нас, і в вас, і по всій земній кулі.
Дякую, все було гаразд. За квіти, дивіться. Ну хіба це не красота? Як відкрили голови, диви. От такі шапуги. Це самі звичайні тюльпани. Ну хіба не красиво? Ну красиво. Так чому ж я не можу цю красоту поставити сюди, щоб нею милуватися, так? Ох, і здорові простячки. Простячки здорові. Так, ось будемо садити. Листочок упав. Цибульку, це ось подарунок якийсь халцедон. Так що працюй, працювати будемо потихеньку. А все вже можна вимикати, бо я гречку вчора замочила. Все, все хочу гречку одну їсти. Вчора з вечора замочила, сьогодні встала, ага. Саша яйце пожарив. Е, ну, мікс салата, то ладно, то від того не поправляється. І передо мною стоять е, е, ці круасани, печиво таке. Ну, я куп-, я купувала. Ви думаєте, що? Того мало з'їла, а рука потяглася за цим печивом, а воно таке. Одне десь хтось вкрав, і друге хтось вкрав. Це неможливо. Так, добре, зараз я візьму якусь, якусь каструльку чи якусь коробочку, мабуть, коробочку, де мені її взяти, в мене все зайняте. Зараз, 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 зараз. Зараз щось знайду. Це в мене для корма. Людася, спасіба тобі велике. Бачиш, вже перейшло воно сюди. Я вже корм тут варю в цій коробці. Ми сьогодні, може, після обіду поїдемо з Санькою на рибалку. Не знаю. Ні, я, мабуть, оце поменше візьму. Це в мене для борошна. Отак я зараз піду до Лариси, узнаю, в неї є чи немає тирси. Я кожен день хожу, вона вчора була на роботі, ну теплицю відкрила. Я думала піти відкрити, а вона відкрила. Вечором так похолодало, пішла, закрила, потім пішла, опять відкрила. Я їй скажу, що ти не переживай, йди на роботу, я сама буду за теплицею дивитися. Ладно. Тирса відкладається. Де ж мені взяти? Що ж мені туди насипати? Може, кори із е, цього, як його? А може, Лариса не накривала, я не знаю цю, як вона називається, теплицю. Але я вчора два рази приходила. Я полила, бо помідори були дуже. Сережа зробив тут розводку, можна тут набрати воду. Ну, я там брала ковшиком. Дивіться, яка розсада. Дивіться, які сині. У мене в цьому році, тому що я їх піддобрила бурштином і І отією, як вона там називається, вже забула, перець мій. Мої помідори, ребят, подивіться, які помідори в мене. Ті, що по два, треба було їх попроривати. Деякі вони сильні. А тут я, звісно, багато дуже насіяла, ну нічого, комусь віддам. Я маленькі вже прориваю, викидаю, але розсада дуже гарна. Це Ларісини помідори. Бачите, вона по два штучки садила. Я вчора полила трошки, бо вона така в'яла. Ну, перець у мене теж гарний. В цьому році своя розсада буде, купувати не буду. І це моє теж, я теж трішки розсадила. Ось бачите? Ось, і що характерно, хочу сказати, ось подивіться, я не знаю де, але я все-таки його спікірувала і оставила тут. О, дивіться, мені кажеться, це ото єгипетський цвіточок. По листку я дивлюсь, де воно взялося, що воно попало сюди в розсаду. Оце, мені, мені здається, це точно воно. Точно воно.